Вітаю! Мене звати Оксана і ви на каналі MovaKvitiv. Сьогодні про красуню лаванду. Неймовірна загадкова квітка. І от вона починає квітувати в моєму саду. Ось до цієї фіолетової красуні ми повернемось трішки пізніше, а зараз пройдемося по лавандовому садочку. Зараз ранок, і лаванда лиш починає квітувати. 24 червня. Цього року вона пізніше квітує, ніж попередні роки. У цьому відео я хочу розповісти і показати, як відрізняються різні сорти лаванди і як вона виглядає саме на початку цвітіння. Ось тут починається вхід в сад. Нас зустрічає лаванда англійська вузьколиста. Така ніжна-ніжна фіолетова красуня. І коли її ось так багато, пишно, навіть такий звичайний простий сорт лаванди, її ще називають лікарська, а виглядає як гарно. Ці кущі у мене найперші, їм вже 6 років, ось в такому ряду. Ось так вона квітне. Точніше, починає квітнути, тому що самі квіточки ще не розпустились. Але вона вже дуже гарна і ароматна. Ось так квітує ніжно-ніжно фіолетовими квітами. Стебла у неї високі, але вони такі не дуже пружні. Часто кущі ось так можуть, особливо великі, нахилятись і розпадатись. Хоча, якщо кущик стригти, формувати, то він гарно тримає форму. Ось так трішки пройдемося далі до наступного сорту лаванди.
Це лаванда хемус. Ось ці два кущика, два рядочка. Вона квітує дещо пізніше, ось ці, ніж попередня лаванда. Але кущі у неї величезні. Вони дуже швидко, це вона в мене третій рік уже. Садила я їх однорічними саджанцями. Ось тут у мене так було 20 кущиків, і якраз такі сформувались рядочки. І особливість в тому, що от кущі крупні, квітоноси такі міцні, високі. Квітує вона ніжно-фіолетовим цвітом. Ще не розпустились квіточки на цей час. Ось такий вигляд мають. Деякі кущики навіть ось такі ще салатові. Саме от оцей кущ, ось якщо звернути увагу на ці ряди, він відрізняється. Хоча ось нещодавно ми були на лавандовому полі, там теж так. Деякі трішки темніші, деякі світліші. Або в самому сорті хемус є такі відмінності, або, можливо, саме ось оцей кущ, можливо, він і не хемус. Якщо хтось впізнає цю лаванду, напишіть мені, що це за сорт. Мені цікаво, тому що я давно цікавлюсь лавандою, вона в мене вже росте сьомий рік, і дуже хочеться мати різні сорти, спостерігати за такою різноманітністю квітування лаванди. В цьому ряду у мене є отут одна красуня, така інша лаванда, це сорт Hidcote Blue. Кущ росте компактний, невеликий. Тут у мене був один кущик хемуса пропав, і я на його місце поки що посадила цю лаванду. Можливо, я її перенесу, тому що вона тут ховається за цими величезними кущами хемуса. Але от яка вона гарна.
Темна, насичена, така фіолетова. Квіточки вже розпустились, отже квітує, да, квітує Hidcote Blue раніше. Звісно, кущ ще маленький, тому воно не так ефектно виглядає, але все одно дуже гарно. Зараз трішки тут пройдемося, я покажу, в мене є ще один кущик цього сорту, він теж невеликий. Я його виростила із живця. Ось. Можливо, тут більш буде видно його квітування. Ось так квітує Hidcote. Вже піднімається сонечко. Зараз ранок і зараз можливо зняти вам, як реально виглядає квітування, тому що вдень таке сильне сонце, що дуже важко було зняти. От, і зараз я вам покажу сорт, за яким я давно полювала. І він нарешті квітує. Ось. Це Dark Hidcote Blue. Лаванда, яку я би дуже хотіла мати більше в саду, тому що ось у нас на фоні хемуса, як вона насичено, яскраво квітує. Квіти такі крупні, дуже гарно. От вона розквітла найперша серед лаванди. І вже навіть видно деякі квіточки ось будуть відпадати. Дуже вона гарно в букетах, в сухоцвітах. Залишає свій насичений колір, входить в більш синій відтінок, але зберігається довго ось такими в темних кольорах. Тому що та попередня лаванда, ось англійська і хемус, вона в сухоцвітах жовтіє, не має такого привабливого вигляду, як ось ця і hidcote. Саме для букетів сухоцвітів вона ідеально підходить. Щоправда, вона не така ароматна, як попередні. Но вигляд неймовірний. Ось це Dark Hidcote Blue. Далі поруч з нею ще один новий кущик.
Це лаванда манстед. От вона відрізняється також, має свої особливості, ну, в першу чергу, кольором також. Але що мене в ній зацікавило, що вона довго квітує. Ось зверніть увагу, що на ній вже є квіточки, які розпустились, а є, які ще тільки-тільки ось починають. І тому вона буде довго квітувати, одні відцвітають, інші починають. Яке буде довге квітування. Минулого року я її не давала квітувати, формувала кущики цих двох видів для того, щоб сформувати в вигляді кульки. І в цьому році, щоб вона вже рясно квітувала. Ну, вона в мене другий рік, а квітує перший рік. От, щоб досягти такого цвітіння вже на наступний рік, вони в мене були посаджені зовсім малесенькими. Є на каналі відео про те, як я показувала, як я їх висаджую. Можу, відео прикріплю під цим. Поруч англійська вузьколиста, така, як от і перша була. Ось уже квітує. Це щось неймовірно. А який аромат. На фоні співають пташки. Такий музичний ранок. Все, вже піднімається сонечко, падає на лаванду. Бо з сходу від лаванди у нас ростуть кущі ліщини, і коли раненько, вона ще в тіньочку. А ось уже зараз майже 8 година ранку, і от вони вже будуть під сонцем цілий день. Як лаванда дуже любить сонце. Ось таке невелике відео. Хотіла показати, як починає квітувати лаванда у нас в саду, які види, які сорти, як вона відрізняється. Тож, якщо вам було це цікаво і корисно, ставте вподобайки, коментуйте. І до наступних зустрічей, наступних відео.